Взяв я з собою роту і поїхали на покос на взаємодію. Задача мінімум була, ну, зачистити квартали, Задача максимум взяти пленних. Ворог зайшов в Покровськ через Звірове Леонтовиче. Тому було прийнято рішення. Спочатку відрізати йому шляхи відходу. Наші групи зайшли в південну частину міста, зачистили лісовий масив по вулиці захисників України. Але ворога тут не виявили. Тільки його покинуті речі. Це означало, що ворожі групи були вже в місті. В центрі вступили в контакт, а працювали таким чином скритно, малими двойками, оточували противника, ну і заганяли його в мішок і вбивали. На цих кадрах наша двійка оточує будинок з двома окупантами всередині і беруть їх в полу. В домі просто спокійно ходили, там собі якийсь чай, куріли, ну, хота було покурити. Заходит ну, БУ, в ЗСУ, получается. И все. А мы ну, без брони, без ничего. Ну, как на расслабоне, грубо говоря. Когда увидели, что -ли? поняли, что ну как сказать, ребята экипированные и профессионалы. Да они сказали, что все, только не, только не стреляйте. не стрелять. Они были уверены, что мы страшные люди еды, что мы сейчас их тут покрошим на, этот, на салат, блин, на винегрет какой-то. Потому что показывают, так рассказывают, командиры наши говорили, что не сдавайтесь, там стреляйте, все, потому что вас замочат. Цей час в мережі було поширене відео розстрілу машини з військовослужбовцями ЗСУ. Це зробила двійка окупантів, яких взяла група 13-го. У полоні вони почали розказувати казку. Стріляли, але не цілилися. Нам командир сказав по, по легковій коробку стріляти. У нас два автомати були От у Ріпі у мене. Він перший огонь привів по коробці. Слідом я кілька вистрілів зробив. А для отмазки командира. командиру своему ему сказали, что он застрелил. Хорошо по несколько рожков, чтобы ну, не добавился до на нас. Заходило около 50 человек, вообще выдвинулось как... А к Покровску подошло всего человек 7-8. Размотало птицами и минометами солдат. Гниют. И, и рядом ложатся свежие, свежие, ложатся, ложатся пачками, пачками, пачками. Все страшно. И непонятно, за что это все происходит. І для чого це все треба? Дордо. Противник далі намагаються зайти е, до Покровського натопними тропами, там, де вони йшов раніше, виявляємо, знищуємо в день ну, до 30 окупантів на різних ланках, там, де вони рухаються.